Денисе, сьогодні в тебе особливий день у твоєму житті. Ти ступаєш на дорогу сімейного життя. Цей день непростий. Ти створюєш нову родину. Це нова сторінка в книзі твого життя. Багато сторінок в цій книзі було, починаючи з твого дня народження. Але була ще передмова перед написанням книги твого життя. Адже були твої батьки. Молоденькі, молодші від тебе. Була зустріч, було кохання, було щастя, була молода родина, яка створилася в дуже нелегкий час. І була дуже велика радість, бо на світ появився ти. І почалася твоя історія, твій життєвий роман. Було багато доріг в твоєму житті і твій вибір. Одна з твоїх доріг тебе привела до Інеси. І сьогодні ти стоїш на рушничку щастя поряд зі своїм коханням життя та даєш клятву любити, безмежно кохати і бути завжди поряд, бути твердим плечем та міцною опорою, та йти поряд рука об руку, де б вас доля не завела. Сьогодні з небес за тебе радіють твої батьки. Вони уповають за тебе і вимолюють у Господа Бога для тебе щасливої долі. Воно буде так, бо ти заслуговуєш на це. Я звертаюсь до тебе, Денисе, та до твоєї половинки Інеси. Любіть та кохайтеся, підтримуйте та будьте опорою один одному. І йдіть рука об руку шляхом вперед.
Любі молодята, дорогенький Денис і дорога Інна. Звертаюсь, Денис, до тебе як твій хресний батько і вітаю вас тим світлим, щасливим днем. Хочу побажати тобі, щоб ти, як мужчина, був завжди твердим, надійним костяком у своїй сім'ї, надійним стержнем. Люби завжди і поважай свою дружину, захищай її у всьому, підтримуй її у всьому. Навчіться завжди уступати один одному, і сім'я ваша буде завжди щаслива, надійна і довговічна. Обіймаю вас, цілую, твій хресний дядя Юра.
Денисе, хочу ще добавити від себе, що у сім'ї, на жаль, не завжди буває гладко і легко, так як ми всі того чекаємо. Але разом навчіться спокійно і розсудливо долати перешкоди, поважати, любити один одного. І завжди у вас буде все виходити.
А тепер, Денисе, для тебе і для твоєї Інеси віночок українських весільних пісень.
Горіла сосна, палала, горіла сосна, палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла. Горіла сосна, палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла. Під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла, русую косу чесала, русую косу чесала. Під нею дівчина стояла, русую косу чесала, русую косу чесала.
Мамцю, мамунцю, я твоя дитина, мені ся належить легкова машина. Тьоща, дай, дай на машину, тьоща, дай, дай на перину, тьоща, дай, дай на коляску, ще й на пляшку дай. Тьоща, дай, дай на машину, тьоща, дай, дай на перину, тьоща, дай, дай на коляску, ще й на пляшку дай.
Чи це мені Господь дав, чи свята Варвара, коло мого столу гості, які ми бажали. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте, хто покаже в Чарці дно, тому щастя і добро. Ти казала, в понеділок підем разом по барвінок. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти казала, у вівторок поцілуєш разів 40. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Несе Галя воду, коромисло гнеться, за нею Іванко, як барвінок, в'ється. За нею Іванко, як барвінок, в'ється. Галю ж моя, Галю, дай води напиться. Ти така хороша, дай хоч подивиться.
Дорогі Денисе та Інесо, вітаємо вас із цим чудовим днем, днем вашого весілля. Нехай ваше життя буде сповнене гармонії, щирої любові та взаємоповаги. Бажаємо, щоб кожен день разом приносив радість, а всі труднощі ставали лише випробовуванням, яке ви долаєте рука об руку. Нехай ваша сім'я буде міцною опорою для вас обох, де пануватимуть затишок, тепло і розуміння. Любіть одне одного, підтримуйте та надихайте на нові звершення. Щасливої вам спільної дороги та безмежного кохання. Нехай цей день запам'ятається вам як один з найщасливіших моментів, а всі наступні дні сповнюються щирими посмішками, ніжністю та радістю. Бажаємо вам зберегти кохання і довіру на довгі роки, підтримувати одне одного в будь-яких життєвих ситуаціях і разом будувати свій маленький щасливий всесвіт. Хай кожна мить буде для вас цінною, а всі мрії здійснюються в подорожі, яку ви починаєте сьогодні. З любов'ю та теплими побажаннями родина. Щасти вам!